Шов штапівка. Тут головне, не які стібочки у вас будуть з вивороту. Тут саме головне, щоб вони були у вас одні й ті самі по всій, ну, по всьому візерунку. Бо те, що у вас на вивороті, воно має деякий вплив на те, що у вас ззовні. Тобто цей квадратик може бути не дуже квадратний, більш витягнутий прямокутний. Все це залежить від того, який у вас стібок лягає на вивороті. Тому просто намагайтесь, щоб алгоритм був повсякчас один і той самий. Немає абсолютно правильного алгоритму, просто він має бути один і той самий. Як це я роблю, і це відповідає тому, як на нашому сорочці, на старій сорочці це вишито. Тобто спочатку я кладу горизонтальний стібок, і по вивороту в мене теж такий самий горизонтальний стібок. Другий стібок вертикальний. Після цього я йду в цей кут діагональний і роблю попід виворотом в мене два діагональних стібка. Так воно є на старій сорочці. Знову ж таки, я кладу горизонтальний стібок, вертикальний стібок, і далі я йду в діагональ і роблю два однакових стібка діагональних. Один і навхрест інший. Знову ж йду горизонтально, вертикально. Зверніть увагу, що цю, цей елемент штапівкою ми виконуємо на три нитки. Вертикальний, горизонтальний, вертикальний. Йду в діагональ, знову йду в діагональ, знову на три нитки набираю, роблю горизонтальний стібок, знову набираю три нитки на голку, вертикальний стібок, І йду в діагональ. Одну, другу. І ось що в мене виходить на вивороті.